Всіх вітаю, мене звати Микола. У мене є дуже інтересна інформація, я вже ношу її десь дві, два тижні, ну і хочу нею поділитися. Я думав, що воно так, можна так спустити цю інформацію, але вона дуже важлива для України. Вона відноситься до митрополії, митрополіта. Як він попав у Москву, як митрополія із Київської Русі попала зараз в Москву. Я читаю десятитомник Грушевського, який називається «Історія України Русі». Дуже важкий десятитомник, дуже багато посилань в цих книжках. Я якраз читаю третю книжку, третій том «Історія України Русі». І попалася ось така інформація. Тобто я не викладав інформацію із Грушевського, я хотів дочитати до кінця, переварити цю інформацію, але це потрібно сказати. Значить, Україна, вона же Русь, в третьому томі Грушевського, вона була, є православною. Значить, Верховний митрополія Верховна, вона знаходиться в Царгороді, знаходилася. Зараз вона знаходиться в Стамбулі. І називається Верховний, Верховний, Верховний Всесвітній Патріарх, який роздає митрополія. Він і зараз знаходиться в Стамбулі і роздається митрополія. Ну, я не пам'ятаю, коли Україна, Русь отримала цю митрополію, но вона була в Києві, не в Москві, не... Ніде вона не була. Вона з'явилася в Києві, а Москва і всі ці окрестності, вплоть до Вятки, вплоть до Каспійського моря, вони належ... на... належали київському князю. Тому митрополія була в Києві, і митрополітів присилали із, ну, коли там вмирав митрополит, чи його потрібно було замінити, його присилали із Царгорода, із Стамбула сучасного. Київ переживав дуже важкі часи. Десь тисяча двісті п'ятдесятий, тисяча трьохсотий він був в занепаді. Чому в занепаді? Тому що монголо-татарське іго, воно спустошило Київ, спустошило е, українські землі. І митрополит, який був у Києві, так, дайте згадати, значить, це митрополит, скажімо так, це не важно, який митрополит, но мені здається, що це митрополит Максим. Він вирішив перевести митрополію із-за того, що було дуже е, важко управляти із Києва, в Володимир на Клязьмі. Він знаходиться, коли дивитися з України, за Москвою. Володимир. Він перевів митрополію в тисяча трьохсотому році.
І в тисяча триста тридцятому році митрополію із Володимира, це по словам е, Грушевського, третій том, Історія України Росії. І в тисяча триста тридцятому році митрополія із Володимира на Клязьмі була переведена в Москву, де вона там і залишилася. Е, хотіла ще бути, і вона була організована митрополія е, на Прикарпатті, е, но вона протрималася дуже недовго, десь років тридцять. І була задавлена митрополитом, який знаходився в Володимирі і в Москві. Ось таким образом митрополія із Києва попала в Росію. Потім ще виникло питання, щоб митрополит вибирався і не назначався не в Царгороді, а вибирався в Москві збором, збором церковних патріархів. І Московський патріархат, не Московський патріархат, вибачаюся, митрополія України Русі, вона добилася цього. Тобто, як завжди, як зараз в цій війні, вона добивається все подарунками. Подарунки дуже багаті, но для Росії вони варті того. Ось таким образом, дуже інтересна інформація, вона не попадалася мені раніше, що Київська митрополія, митрополіт Максим, це так, під питанням, в тисяча трьохсотому році перевів митрополію в Володимир на Клязьмі, а потім митрополія в тисяча триста тридцятому році була переведена в Москву. Ось що ми маємо. Дякую.